Вітаю! Зараз ми з вами спробуємо завести моторчик вказівним пальчиком. Перед цим, будь ласка, з милом помийте ручки, щоб вони у вас були чистенькими. Далі, так як на попередньому занятті ми будемо з вами в швидкому темпі промовляти пісеньку дощика. Губки в посмішці, язичок широкий, за верхніми зубками. Голосно промовляємо пісеньку дощика. Ди-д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 и. Темп ми трішечки прискорюємо. Але ж ми не забуваємо, щоб завівся моторчик, потрібно на язичок подмухати. А вказівний пальчик допомагає кінчику язичка. Подивіться уважно. Завівся моторчик. Спробуйте, у вас обов'язково все получиться. Але ж не забувайте, губки в посмішці, кінчик язичка широкий, язичок за верхніми зубками. Чистий вказівний пальчик допомагає під кінчиком язичка завести моторчик. Ось ми з вами нарешті дійшли до пісеньки моторчика. Це вважається найскладнішим звуком. Але якщо язичок підготувати до промовляння моторчика, це виходить не так уж і складно. Послухайте і подивіться, які артикуляційні вправи нам потрібно з вами виконати. Зараз ми з вами виконаємо артикуляційну вправу грибочок. Присмоктати язичок до піднебіння і потримати. Далі ми промовляємо голосно звук «Д» і дмухаємо на язичок. Послухайте, що у нас виходить. Д. Моторчик завівся. Далі ми можемо використати ватну паличку. В кожного дома є ватна паличка. Зараз я покажу, як її можна використати для того, щоб моторчик завівся. Ставимо язичок широкий за верхні зубки і пам'ятаємо, що нам з вами потрібно подмухати холодним повітрячком на широкий язичок. Промовляємо пісеньку дощика.
Д, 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 Д. Промовляємо пісеньку дощика, дмухаємо на язичок, а ватна паличка допомагає кінчику язичка. І тоді він у нас запрацює. Повітрячко і паличка ватна допомагає язичку. Перевіряємо. Д, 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 Д. Усі чуємо ми з вами моторчик. Тренуйтеся, усе у вас вийде гарно.
Ла.
Молодець, ще разочок.
Ла.
Молодець, іще разочок.
Ла.
Молодець, а тепер вниз, вниз. Прикушуємо, прикушуємо. Ла-ла.
Ла.
Ще. Ла-ла.
Ла.
Молодець, ще рівненько голівку. Ні, рівненько, ні, дуже ні, ні, ні. Рівненько голівку, Артемчик, рівненько голівку. На кінчик язичка, на кінчик. Кусаємо, кусаємо чарівну паличку.
Ла.
Молодець. Ла-ла.
Ла. Ла.
Молодець, молодець. Ротик відкритий. Ла. Прогуди звук. Молодець. Торкаємося гарно. Широкий язичок, широкий. Молодець. Л. Прогуди довгенько. Молодець. Тепер виключай звук, знову гойдай язичок, гойдалочка. Не поспішай, вгору, вниз, вгору, вниз, піднімись і опустись.